Тут відпочити дешевше, ніж в Буковелі. От-от стартує гірськолижний сезон, тому ловіть кілька лайфхаків, як зекономити. Найперше, їдьте у низький сезон. Він триває до 18 грудня і аж з березня, поки не зійде сніг. Та є кілька місць, де ціни кусаються менше навіть у свята. Славсько – селище неподалік Львова з непоганими цінами, підйомниками і бойківською кухнею. У пік сезону там можна переночувати за 1,5-2 тисячі. Щодо скіпасів, то минулого року вони коштували 700-850 гривень. Неподалік є курорт Захар Беркут. Між ним і Славсько є чудове сполучення, тому з ночівлею подешевше проблем не буде. А от ціни на скіпаси складатимуть 900-1200 гривень. Обов'язково поїдьте на Драгобрат. Це рай для лижників та сноубордистів. Скіпаси там коштують від 500 до 2400 гривень. Все залежить від траси і кількості підйомів. Звідти відкривається фантастичний краєвид на Закарпаття, а ночівля у святковий період коштує від 3000 гривень. І це в той час, коли високий сезон у Буковелі реально шокує. 2 дні спусків коштують 3600 гривень, водночас як 7 з віп-проходом понад 21 тисячу. І це не кажучи про житло, ніч у якому може стартувати від 10 тисяч.